I, Jimmy Carter, do solemnly swear.
Коли Джиммі Картер склав присягу президента у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, він пообіцяв, що уряд буде таким же гарним, як і його народ.
There can be no nobler nor more ambitious task for America to undertake on this day of a new beginning than to help shape a just and peaceful world.
Немає благороднішого чи амбітнішого завдання для Америки в цей день, як новий початок, що допоможе сформувати справедливий і мирний світ.
Картер був президентом лише один термін, але навіть після того, як він залишив Білий дім, він продовжив свою місію.
Essential in a carefully planned operation.
Він став лауреатом Нобелівської премії миру та створив глобальну некомерційну організацію «Центр Картера», місією якої є підтримання миру, боротьба з хворобами та створення надії.
Я розглядаю роботу Центру Картера як продовження того, що я намагався зробити як президент.
Картер народився в місті Плейнс, штат Джорджія, в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Він закінчив військово-морську академію США в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, служив офіцером підводного човна, а потім повернувся в рідний Плейнс у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, щоб керувати сімейною фермою після смерті свого батька. Картер прийшов у політику під час руху за громадянські права в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Він був законодавцем Конгресу Джорджії, а в тисяча дев'ятсот сімдесят першому став губернатором штату.
I say to you quite frankly, that the time for racial discrimination is over.
Я вам відверто скажу, час расової дискримінації минув.
Картер пройшов шлях від маловідомого широкій громадськості губернатора штату в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році до переможця президентських виборів в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, коли він із невеликою перевагою переміг республіканця Джеральда Форда. Вершиною президентства Картера стало посередництво у Кемп-Девідських угодах тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року та підписання мирного договору між Єгиптом та Ізраїлем.
Коли я став президентом, то вже відбулося чотири війни між арабами та ізраїльтянами за останні двадцять п'ять років. Цими війнами керували єгиптяни. Єгипет був єдиною країною, яка могла кинути військовий виклик Ізраїлю.
Картер також уклав угоду про повернення Панамі контролю над Панамським каналом і встановив повноцінні дипломатичні відносини з Китаєм. Але Ісламська революція тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в Ірані змінила курс його президентства. Протести під проводом шиїтських священнослужителів привели до повалення підтримуваного США шаха, який втік із країни. Пізніше натовп штурмував посольство США в Тегерані, взявши в заручники шістдесят шість американців. Наприкінці листопада було звільнено тринадцять заручників. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Картер санкціонував військову операцію зі звільнення решти заручників. Штурм зазнав невдачі і вісім військовослужбовців США загинули. Картер також зіткнувся з проблемами вдома. Інфляція та зростання безробіття загальмували економіку, сприяючи його поразці на виборах тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, коли він поступився республіканцю Рональду Рейгану. двадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, в день інавгурації Рейгана, Іран нарешті звільнив американських заручників. Картер у пригніченому настрої повернувся до рідного міста Плейнс, щоб створити свою президентську бібліотеку.
I envision it to be a
Я уявляв, що це буде невелика установа, де я матиму офіс.
Але масштаб центру Картера виявився набагато більшим. Його некомерційна організація стала всесвітньо відомою, спостерігала за понад сотнею виборів та виступала посередником у суперечках, починаючи від ядерного протистояння з Північною Кореєю в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році до мирної угоди між Угандою та Суданом. Центр також промотує здоровий спосіб життя та бореться з хворобами в найбідніших частинах планети. Основною метою була боротьба з хворобою дракункульоз.
There's only been one disease,
В історії людства була викоренена лише одна хвороба, і це була віспа понад тридцять років тому.
more than thirty years ago.
Тому дракункульйоз незабаром стане другою хворобою в історії, яку буде стерто з лиця землі.
So guinea worm is going to soon be the second to be wiped off the
За роботу, спрямовану на допомогу людству, Джиммі Картер отримав у дві тисячі другому році Нобелівську премію миру.
Коли я отримав Нобелівську премію миру, це сталося завдяки роботі центру Картера. Тож я був би цілком задоволений запам'ятатися як людина, що сприяла миру та правам людини.
Картер вів активне життя у свої дев'яносто років, переживши рак мозку у дві тисячі п'ятнадцятому. Але після того, як його стан погіршився, останні роки життя він провів у рідному місті Плейнс. Востаннє Джиммі Картер з'являвся на публіці під час похорону своєї дружини Розалін у листопаді дві тисячі двадцять третього року. В одному зі своїх останніх інтерв'ю Картер поділився з «Голосом Америки» своїми сподіваннями на майбутнє.
So I would like to see the United States in the future
Я хотів би, щоб Сполучені Штати в майбутньому прагнули стати чемпіоном номер один у питаннях миру, прав людини та якості навколишнього середовища, і щоб ми ставилися до всіх як до рівних. Якби ми могли це зробити, країна, яку я дуже люблю, була би справжня суперсила.
Картер – найбільший довгожитель серед президентів США, а його шлюб із дружиною Розалін – найдовший з усіх президентів і перших леді. Ірина Шинкаренко, Кейн Фарабо, Голос Америки, Плейнс, Джорджія.